Розділ 3. Переваги та економічний ефект. Стаття 6. Очікувані результати. Для бізнесу: скорочення витрат на митне оформлення на 70%, зменшення часу простою вантажів на кордоні. Для держави: збільшення обсягів зовнішньої торгівлі, зростання інвестиційної привабливості України. Для корупції: повна ліквідація чорних митників. Розділ 4. Набуття чинності. Стаття 7. Введення в дію. Ініціатор – Президент України, на той момент законно обраний народом України. Додаток. Список товарів зі спеціалізованими умовами, енергоносії, зброю, алкоголь, інструкція з користування митним супермаркетом. Ця реформа зробить Україну найзручнішою країною для торговлі в світі. Примітка: для реалізації потрібні зміни до Митного кодексу та Податкового кодексу України. Я надіюсь, українці, ви підтримуєте нашу програму по